Ендрю Вайнер. Чоловік, якому щастило. Гершель Фрімен ніколи не вважав себе щасливцем, але й невдахою він теж назвати себе не міг. Щось таке середнє. Звичайно, як і будь-якій людині, Гершелю іноді посміхалася удача. Наприклад, одного разу на передноворічній вечірці йому в обійми впала симпатична блондинка, до речі, фінансовий інспектор, і розповіла, як її вабить до людей з романтичною зовнішністю. Вони чудово провели кілька тижнів разом, перш ніж компанія перевезла її до Аризони, і їхній зв'язок був перерваний. Іншим разом він виграв у міську лотерею тисячу доларів і купив новий телевізор. Але здебільшого життя Гершеля протікало спокійно і розмірено. Аж до того самого дня, йому щойно виповнилося двадцять вісім, коли раптом щастя повернулося до нього обличчям. Усе почалося на роботі. Начальника Гершеля звільнили за постійні сексуальні домагання до співробітниці відділу електронної інформації. Найближчий кандидат на його місце відмовився. Через кризу середнього віку він вирішив приділяти більше часу своєму саду. На наступній сходинці кар'єрної драбини, крім Гершеля, було ще кілька кандидатів. Одні виглядали солідніше, іншим зазвичай щастило більше. «Ми стежили за тобою, Гершель», – сказав йому віце-президент, – «і ми думаємо, що ти впораєшся з цією роботою. Приймай електронний інформаційний відділ». Гершель поклявся собі, що зможе. Наступного вечора, святкуючи своє просування по кар'єрній драбині з кількома друзями у барі на околиці міста, він зав'язав змістовну розмову із радницею віце-президента зі зв'язків з громадськістю, високою красунею за сусіднім столиком. Два місяці карколомного роману, і вони одружилися. Гершель був настільки щасливим з Маріанною, що майже не звертав уваги на інших жінок. А тоді його двоюрідна тітка, про яку він ледве чув, померла бездітною у віці дев'яноста трьох років, залишивши величезну спадщину, яку поділили між родичами. Родичів було багато, але спадщини вистачило на всіх. Гершель отримав частку в шістдесят тисяч доларів, найбільший чек, який він коли-небудь тримав у руках. Частину коштів він використав на оплату котеджу, але найбільшу суму вклав в акції. За покликом божевільної забаганки він придбав певну кількість акцій гірничовидобувної компанії, про яку випадково почув з розмови за сусіднім столиком у ресторані.
У копальнях знайшли чи то золото, чи то срібло, і Гершель заробив іще сорок тисяч. Потім було ще кілька успішних інвестицій. А тоді він почав вигравати. Комп'ютер у результаті жеребкування, проведеного місцевим банком, домашній кінотеатр, конкурс морозива, автомобіль, тоталізатор, запропонований ріелторською компанією. Через деякий час Гершель почав трохи переживати з приводу такого фантастичного везіння. «Господи», – сказав він одного разу між двома удачами, – здається, це занадто добре, щоб тривати, чи не так? Виявилося, що не так. Одного разу поштою він отримав безкоштовне запрошення у Starworld, новий комплекс готель-казино в Лас-Вегасі. Маріанна порадила йому погодитися. Але я зеленого поняття не маю про азартні ігри, зізнався Гершель. Це так чудово, казала вона. Ніл Даймонд буде там увесь тиждень. Маріанна була великою шанувальницею Даймонда. Тут, мабуть, якась помилка, засумнівався Гершель. Такі запрошення надсилають лише справжнім гравцям, тим, хто залишає на столах багато грошей. Тоді це їхня провина, а не наша, підсумувала Маріанна. Зі своїм щастям Гершель і сам міг би оплатити власне перебування, але відмовитися від чогось, що дістається задарма, складно. Та ви щасливець, містере Фрімен, сказав менеджер казино. Сподіваюся, відповів Гершель, нервово хитаючи головою. Він не дуже хотів іти в кабінет менеджера. З іншого боку, він був вихований. Велика удача, повторив менеджер. Гершель мовчки докоряв собі за те, що допустив таку ситуацію. Відомо, що ці місця призначені для великої кількості людей, і, звичайно, деяким дозволяли виграти, щоб підтримувати подальший інтерес до гри. Але не стільки ж. Два мільйони, розгублено сказав менеджер. Величезні гроші. Ми ніколи не виплачували такий великий виграш. Вибачте, перебив його Гершель, я не грав за столами, тільки на ігрових автоматах, а коли зірвав джекпот, ваш помічник запросив мене до рулетки. Я не хотів порушувати. Ні, ні, жодних вибачень. Я просто хотів привітати вас і запропонувати зіграти пару партій блекджек. З нами, звичайно. І він простягнув сувій із грошей Гершелю. Я? Блекджек? Здивувався Гершель. Я навіть правил не знаю. Вважайте це маленьким експериментом, сказав менеджер. Звичайно, жодних зобов'язань з вашого боку. Ви думаєте, я програю? Припустив Гершель. Чи витрачу ці гроші і почну грати за свої? Ні, відповів управитель. Ми сподіваємося, що ви переможете.
У Блек Джек Гершель виграв, а потім зайнявся іншими іграми. З урахуванням перших двох мільйонів виграшу загальна сума склала понад чотири мільйони. «Можна завершувати?» – запитав він у менеджера, який супроводжував його протягом усього грандіозного ігрового туру. «Так, гадаю, ми бачили достатньо», – погодився менеджер. Через кілька хвилин Гершель сидів у кабінеті менеджера і тримав чек, підписаний на всю суму виграшу. «Перш ніж ви підете, – почав менеджер, – я маю зробити вам одну пропозицію. Ми впевнені, що ви створені для цієї роботи». «Робота?» – спитав Гершель. Він був втомлений, і думки у нього плуталися. «Але в мене є робота». «Ми це знаємо», – погодився менеджер. «Але це е, короткострокове завдання. Звичайно ж, воно добре оплачується. Але справа навіть не в цьому. Я пропоную вам величезний нематеріальний приз. Авантюра, збудження, слава, почуття справжньої значущості». Справжньої значущості? Гершель витріщився на менеджера. Усе це здавалося йому дуже дивним. Він хотів піднятися в кімнату і залізти в ліжко до Маріанни, а ще краще розбудити її, зібрати речі і одразу летіти в аеропорт. «Містере Фрімен», – сказав управитель, – настав час, як ми кажемо, викласти карти на стіл. Він схопив себе за підборіддя і повільним рухом зняв обличчя. Без маски незнайомець не був відразливим, просто привабливо відрізнявся. Вуха йому заміняли два тонких стебельця, які розгойдувалися, коли він рухав головою, великі очі без повік, дуже маленький, майже непомітний ніс, широкий рот без губ, блакитна луската шкіра і майже лиса голова. Гершель відверто витріщався на нього. «Ми, – сказав незнайомець, – давно шукаємо такого, як ви, на десятках різних планет і сотнею різних способів». Хто це такі ми? Жителі планети Фліп, містере Фрімен. Дуже давня раса з дуже далекого світу. Звісно, у нас є правило, ми не вторгаємося у відсталі світи і не дозволяємо нікому бачити нашу присутність. Однак за обставин, що склалися, я готовий вийти за рамки правил. І що ви хочете від мене? – спитав Гершель. Я тут взагалі неважлива людина. Чим я міг вас зацікавити? Удача. Удача? – спитав Гершель.
А вже ж, це те, що ми шукаємо. Тому цей заклад і був відкритий. Попри чималі витрати та незручності, нам вдалося виявити людей, яким особливо таланить. Ми відзначили найкращих з них, але ви їх далеко випередили. На нашу думку, вам найбільше щастить у всій галактиці. Ну, мені іноді справді щастить, погодився Гершель, але це просто збіг обставин. Коли-небудь це закінчиться. Ви помиляєтеся, сказав незнайомець. Ви, люди, не зовсім розумієте значення удачі. Або ви приймаєте це з трепетом, або намагаєтеся пояснити це примітивною математикою. Наші психоматематичні дослідження на високому рівні розкрили суть справи. Ну і в чому ж вона? Удача – це основа тіла, вона не існує поза ним. Деякі люди можуть використовувати ці можливості більше, ніж інші. Для порівняння одні мають вищі музичні здібності, ніж інші, наприклад. На вашу думку, удача – це вроджена властивість? Чому ж я не помічав цього раніше? Коливання удачі проходять різні фази протягом життєвого циклу. Як ви кажете, кому щастя, той і на киї випливе. А у вас, пане, кий ще як плаває. Ви саме те, що ми шукаємо. Але чому? Навіщо вам потрібні щасливчики? Нам не вистачає удачі. Тобто вам не щастить? Ну, не зовсім. Ми десь посередині. Лише на далеких планетах серед молодших рас ми відзначаємо крайні значення індивідуального везіння. Ми вважаємо, що удача – це еволюційний механізм виживання, результат природного відбору, коли в ньому виникає потреба. А зараз у вас є така потреба? Звісно. Розумієте, ми воюємо з дуже небезпечним ворогом. Доля спірного сектора космосу висить на волосині, і ми сподіваємося, що ваша фантастична удача схилить чашу терезів на нашу користь. Фліп, як пояснив незнайомець, потрапив у просторове оточення у битві з Вергоною, особливо амбітним конкурентом у космічних справах. Сфера впливу Вергони загрозливо зростає, і та різними способами вторгається в зону інтересів Фліпа. В цілому Гершель усвідомлював, що йде боротьба за контроль над ринками і торговими шляхами, хоча був і не зовсім упевнений, що все зрозумів правильно. Беручи участь у цій благородній війні на нашому боці, вів далі незнайомець, ви також принесете справжню користь своєму земному існуванню, різко підвищивши власний статус. Усе це, звісно, чудово, перебив незнайомця Гершель, але я не розумію цього вашого з'ясування стосунків. Як мені знати, що я допомагаю тому, хто правий?
Спробую вплинути на емоційному рівні, відповів незнайомець. Я опишу вам зображення наших суперників. Вони викликають огиду, але найголовніше те, що їхні дії заслуговують на осуд, і кожна нова дія призводить до жахливої загрози для вашої власної планети. Вергона загрожує Землі? Саме так. Як я вже говорив раніше, для фліпівців не характерно втручатися у справи незалежних планет, подібних до вашої. Однак це не стосується Вергони. Зараз ваша планета захищена тим, що перебуває у нашій сфері впливу. Якщо ми програємо в нинішньому конфлікті, Земля неодмінно постраждає. Вони прийдуть сюди і заповнять ваші ринки своїми дешевими застарілими поробками, що призведе до величезного безробіття та інших неприємностей. Ну і що ви хочете від мене? Хочемо призначити вас верховним головнокомандувачем. Ви очолите наші військові дії і забезпечите остаточну перемогу над Вергоною. Ну, не знаю, завагався Гершель. Я не хочу, щоб когось вбивали. Я не можу просити людей ризикувати власним життям. Ризикувати життям? Спитав незнайомець. Та за кого ви нас тримаєте? Тож, повідомивши дружині про те, що він повинен виїхати у важливих справах, Гершель відправився на війну. Війна, по суті, являла собою серію ігор між командами Фліп і Вергона, що вимагали не тільки професіоналізму, а й чималої частки везіння. Ігри являли собою цілий комплекс змагань. Команда Фліпа керувалася порадами Гершеля. Спочатку представники Вергони здавалися Гершелю огидними, схожі на желе слизові переростки, від яких тхнуло прокислими дріжджами. Вони сиділи за ігровим столом навпроти. Однак незабаром Гершель принюхався і подумав, що запах навіть трохи приємний. Гра зайняла кілька тижнів, хоча для Гершеля вони пролетіли непомітно. Він ніколи не відчував у собі такої життєвої сили. Виграти гроші, машину, домашній кінотеатр було приємною справою, але тепер він грав на найвищому рівні. Команда Вергони представила гідних супротивників, однак у підсумку удача їм зрадила. Великий дар талану, привітав Гершеля керівник компанії Вергони під час фінального раунду, хоча іноді небезпечний. Це зауваження трохи спантеличило Гершеля, однак він був занадто зайнятий прийомом привітань від представників Фліпу. Вони запропонували йому тріумфальну екскурсію планетами Фліпа, де його допомога була б належним чином оцінена. Ця людина, говорили про нього, врятувала галактику від страшної долі. Гершелю дуже подобалося чути такі слова. Але одного разу на великому мітингу на його честь, підіймаючись на п'єдестал пошани, Гершель спіткнувся і вдарився коліном. Місцеві медичні корифеї швидко загоїли рану, однак Гершель був шокований. Зі мною такого ще не траплялося ніколи.
Тієї ж ночі загорівся будинок, де він жив, однак пожежу швидко загасили. Вранці стався невеликий землетрус. Невдовзі до нього приїхала делегація. «Е, «Містере Фрімен, – сказали йому, – у планах відбулися деякі зміни». «Що, бенкет скасовано?» – розчаровано спитав він. «Через землетрус?» «Ні, містере Фрімен, через вас». Ситуація була описана йому нерішуче і з жалем. Попри те, що Гершель залишається почесним громадянином Фліпа, настав час повертатися на рідну планету. Бо якщо він лишиться тут, це може бути дуже небезпечно. Але чому? Через вашу удачу, на жаль. Вона зникає? Боюся, все набагато гірше, пояснив глава делегації. Значно швидше, ніж очікувалося. Наші психоматематики могли б пояснити це краще за мене, але, якщо коротко, ви витратили всю свою удачу і тепер є реакція компенсації. А що це за реакція? Удача змінюється невдачею. Щастя біжить, а нещастя летить, так, здається, кажуть на вашій планеті. Але ж деяким людям щастить усе життя. Таке буває, погодився менеджер, але тільки тоді, коли удача не вичерпана повністю. Удача, погодьтеся, це свого роду потенційна енергія. Її економне використання є необхідною умовою для таких рас із коротким терміном життя, як ваша. Однак, боюся, ви занадто швидко витратили свою. Гра, здогадався Гершель. Саме так, кивнув головою менеджер. Ваші героїчні зусилля в боротьбі з Вергоною виснажили ваші запаси. Чому ж ви мене не попередили? А ви б тоді не погодилися? Представник Фліпа захитав своїми вушними стеблами. І ми не могли цього допустити. Поставте себе на наше місце. І, власне, що поганого в тому, щоби врятувати галактику від страшної катастрофи? Ну, не знаю, пригнічено мовив Гершель. Усе залежить від того, як це впливає на мене. А вплинуло воно вже на космодромі. Загалом звичайна поїздка, щоправда, підозріло усе деренчить і трусить у транспорті. Потім з'ясувалося, назад Гершель полетить сам на безпілотному навантажувачі. Ви поїдете додому без супроводу, сказав глава делегації, через особливі обставини. Сподіваюся, ви мене розумієте. Попри кілька небесних тіл, з якими він ледь не зіткнувся, і постійний страх через збій системи життєзабезпечення, Гершелю вдалося дістатися до землі в цілості.
Повернувшись додому, він заскочив дружину у ліжку з хлопцем, який чистив їхній басейн. На роботі від його послуг відмовилися. Незабаром його будинок згорів, а страхова компанія збанкрутувала тижнем раніше. Акції знецінилися, банк, де були гроші, теж збанкрутував. На вулиці він послизнувся і зламав коліно. Коли гроші скінчилися, він почав купувати лотерейні білети, але так і не виграв. Гершель почав сильно пити. Чим далі, то більше його фантастична удача і славна перемога над Вергоною здавалися мрією. Шкода, звичайно, що він витратив на це усю свою удачу, але принаймні вона була витрачена на добру справу. У мене були славні часи, казав він таким самим деградованим волоцюгам, як і він сам, у якійсь нічліжці. Так, я був важливою людиною. Не так вже й багато волоцюг могли претендувати на звання рятівника галактики. Я скочуюся в цілковиту невдачу, подумав він. Як довго це може тривати? Двадцять років? П'ятдесят? Треба все прораховувати на перспективу. Але настав день, коли до нього приїхала делегація з Вергони. Попри їхню несподівану та дещо страхітливу появу, Гершель висловив повагу до вміння Вергони грати, і він погодився їх вислухати. Вони знали, сказали прибульці, що фліпівці розказували про них жахливі речі. Це наклеп. По суті, вони просто звичайні торгівці. Так, це правда, на відміну від Фліпа вони торгують з неосвоєними планетами, але аборигени із задоволенням купують їхні товари. У будь-якому разі, що було, те загуло, і тому у них є пропозиція. Річ у тім, сказали вони йому, що у Вергоні відчайдушно потрібна дуже нещаслива людина. Сама планета була занадто холодною і нагадувала звалище. Гершеля мучили респіраторні недуги, а підлога у посольстві була жахливо слизькою. Однак це було значно краще, ніж проживання у нічліжці. Фліпівці жахнулися, коли побачили його знову у своєму світі, але дипломатичний протокол не дозволяв їм відмовити акредитованому послу Вергони. У перший же тиждень перебування Гершеля на Фліпі сталося невелике виверження раніше згаслого вулкана неподалік столиці, і місто накрило хмарою попелу. «Що нам потрібно зробити, щоб ви повернулися додому?» – спитали його фліпівці, кашляючи, чхаючи і погойдуючи стеблами вух. «Гроші? Я їх тільки втрачаю. Кохання чудової жінки? Я й це втрачаю. Що ж тоді? Поверніть мені удачу». «Це неможливо», – сказали вони йому. «Ну, тоді я залишаюся», – сказав Гершель. Пара землетрусів, цунамі, кілька банкрутств великих банків, і до Гершеля знову приїхала делегація.
Спеціальна програма досліджень, за їхніми словами, давала можливе вирішення проблеми. Ми не можемо повернути вашу удачу, сказали йому, але ми думаємо, що зможемо витягти вас із неприємностей, принаймні з більшості з них. Я згоден, сказав Гершель, долаючи біль від втрати трьох зубів, вибитих у випадковому падінні напередодні. Пропонуйте. Так Гершель повернувся на землю і перебував у прикордонному стані між повною невдачею і звичайним везінням. Ну, ось і все, сказав він одного разу, оглядаючи скромно обставлену вітальню у своєму скромному будинку з трьома спальнями, купленому на скромну зарплату менеджера середньої ланки. Я абсолютно щасливий. А вже ж, погодилася його нова дружина. Я переживав злети і падіння, але це... Краще? Так, краще, сказав він, для мене. А невдовзі просто в його машині з'явився незнайомець. Він відрекомендувався як представник Крако. Ми новачки у цій частині галактики, пояснив він, але ми маємо намір стати першими. Незнайомець сидів, розтікшись на задньому сидінні припаркованого авто. Гершель вирулив на дорогу. Незнайомець перетік на переднє сидіння, залишивши за собою тонку блискучу плівку слизу. Ви знаєте, ми шукали дуже звичайну людину, типовий представник усереднення, і у вашому житті не відбувається якраз нічого особливого, ні злетів, ні падінь. Звучить ідеально. Гершель пригальмував. Забирайся геть, гаркнув він на незнайомця. Негайно.